Привіт, шановні куролюбителі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми дізнаємось, що буде, якщо давати курчатам не лише серця, але й ще деревій, цибульку та варене яєчко. Так, так, у нас тут не кулінарне шоу, а шоу виживання для курчат. Почнемо з вареного яйця. Так, звучить трохи канібальськи. Курчата їдять яйце? Так. І не питають, чиє воно, бо варене яєчко – це справжній курячий протеїновий батончик. У ньому білок, жири, вітаміни, все, що треба для росту м'язів, крила накачати і хвіст підняти. Головне – дрібненько порізати, щоб не було боїв за жовтковий трон. Далі деревій. Не плутати з дерево їж. Ця рослинка – справжній зеленолюбний аптекар. В ній купа корисного – і вітаміни, і фітоциди, і те, що навіть Google боїться перекласти. Деревій допомагає зміцнити імунітет, покращити травлення. А ще кажуть, що після нього курчата не просто куткудакають, а філософствують біля годівнички. У нас його ще називають кровавником. А тепер зелена цибуля. Це як часник, тільки без поцілунків. У ній море вітаміну С, природні антибіотики і запах, що виганяє глистів ще до поселення. Курча після цибулі ходить гордо, ніби здав ен ем те на двісті балів. Та й хижак до такого не підступиться, бо запах цибулі відлякає навіть його. Дивіться, як ці малюки працюють. Тут не вечеря, тут справжній шведський стіл по курячому. Яйце зникає швидше, ніж зарплата після авансу. І хто казав, що маленьке курча не з'їсть велике яйце? Та вони його інвестують в ріст. А це що у нас? Курча експерт по цибулі? Візьме стеблинку, трішки пожує, подумає і тільки потім ковтає. Такий собі кухонний омлет з села. Хто ще так стильно їсть цибулю без сліз і з апетитом? І ось воно, пасторальне безумство. Подаєш деревій, і курчата біжать до нього, ніби це знижка на Чорну п'ятницю. Пір'я летить, дзьоби дзенькають, а деревій зникає, мов студент з пари.
Погляньте на цього шефа. Він не просто їсть, він оцінює текстуру. Хм, жовток трохи недосолений, але з цибулею саме те, що треба. Аж хочеться додати титр. Курча – обзорщик їжі. десять з десяти. Рекомендую до вживання. І як після такого не сказати: гарна їжа – щасливе курча, а щасливе курча – це майбутня курка, що нестиме золоті яйця, або хоча б стабільні. Годуйте курчат зеленню з розумом, і вони виростуть не просто курми, а елітною птахоармією. Цибуля для захисту, деревій для здоров'я, яйце для росту, а любов і трохи тепла для душі. Підписуйтесь, якщо хочете, щоб ваші курчата були не просто пі-пі-пі, а вау-вау-вау. Ставте лайк, якщо хоч раз годували їх яйцем і почувалися при цьому як шеф-кухар на курячій кухні. А я дякую вам за перегляд. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!